Всім привіт, друзі! Мене звуть Ілля. І сьогодні ми будемо виживати в Майнкрафті одні в цьому великому світі. Так, треба наробити дерев. Це ж перша очівка, це ж перше досягнення. Так. Думаю, зараз побудую дім, а в другій серії, якщо воно буде, піду в шахту. Так. Так, я роблю кірку і роблю сокиру. Так. Відео має получитися і не таке і велике, і не маленьке. Так, опа. Думаю, я включу камеру, коли вже добуду собі їжі. О, друзі, дивіться, я знайшов село. Поселюся тут. Зроблю собі дім і буду жити щасливо-щасливо. Так. Так, оце я поміняю. Отак от. І засію. Що хочете? Я курочку знайшов. Yes. Блін, двох штук не хватає. Так. Все, думаю, включу камеру, коли вже повністю добуду собі їжі. Друзі, я вже добув каменю. Поїм буряка. І зараз буду добувати дерево, щоб зробити дім. Так. Отак от. Так. І ще буде треба записати координати, де мій дім, щоб знати, де я живу. А то погано буде, якщо я не буду знати там, де я живу. Загублюся ще. Так.
Так. 27. Майже два стаки. Зараз ще добудемо. Отак от. Так. Так, я буду покращувати дім. А в першій серії просто побудую такий, ну, нормальний дім. Так, все, наробив. Три, раз, два, три стака. Так, і буду будувати тут. Так. Включу камеру, коли вже добудую. Я ще ліжко зробив. Так, поставлю спавн point. Так, друзі, я вже, певно, буду закінчувати. Проспав один день і отака от розмітка вдома. Буду закінчувати. Ну добре. Всім па-па!